В Івано-Франківську стартував новий проект «Схід і Захід разом. Різдво в Карпатах». Мета проекту – об`єднати країну ментально та духовно. У рамках проекту заплановані цікаві заходи, тренінги та майстер-класи. Про усі секрети та родзинки нової патріотичної акції розкаже Ольга Гриців.
Кілька сотень осіб з усієї України приїдуть до Івано-Франківська у рамках проекту «Схід і Захід разом. Різдво в Карпатах». Вони мешкатимуть у місцевих сім'ях, відвідуватимуть лекції, концерти, творчі майстер-класи, а також разом колядуватимуть.
Ми очікуємо на участь приблизно двохсот п'ятдесяти гостей з різних куточків нашої країни. Зголошуються ті українці, які хочуть потрапити на проект, і вони також переймаються ідеєю єднання зшивання країни. В проєкті в нас буде дуже цікава програма: лектори, тренери, психотерапевти, історики, краєзнавці, люди різних спеціальностей, люди різного віку.
Завдання проекту, за словами учасників та організаторів, об`єднати країну, а також разом знайти шляхи творення міцної, щасливої держави.
Я би назвав це трошки навіть не об'єднання, а це надзвичайно важливий процес для розуміння і пізнання. Тобто один пізнання один одного. І ті люди, які приїдуть, дуже добре, що вони... Ну, не треба зразу очікувати, що люди, які мають якісь стереотипи чи інше, що вони зможуть зразу змінити свою думку. Але на от такому рівні людському розуміння, пізнання, особливо це надзвичайно важливо для молодих людей, для дітей, це велика справа для державотворення.
Особливого антуражу прес-конференції додав Тарас Житинський, котрий виконав дві свої композиції, які чудово змальовують усі події в країні.
Йшла на південь колона, колеса траків очі, позаду безпечна зона, попереду лігво вовче. Шла бригада невибита, на швидкоруч полатана, продана і покинута юдами і пілатами, прилипнувши до металу напруженими тілами. Хлопці мене вітали долонями і кулаками, стримано посміхались, за балаклавами лиця, мовчки до них здіймалась горда моя правиця.
Долучитись до Різдва в Карпатах можна, заповнивши анкету господаря на сторінці проекту у Фейсбуці. Франківці, які приймуть у своїх оселях гостей з інших регіонів країни, зможуть відвідувати всі заходи проекту. Ольга Гриців, Андрій Кімачук. Новини телеканал РАІ.